Хтось колись стикався з сонним паралічем? Це найжах... найжахливіше, що може з вами статися. Ця погода і те, як вона впливає на мій режим сну, довела мене до того, що цієї ночі в мене був сонний параліч. Е, сонний параліч – це той момент, коли свідомість твоя вже прокинулася, тіло твоє ще не прокинулось. І ти прокидаєшся в поті від жари, не можеш навіть дихати, не можеш поворухнутися, не можеш видати ні звука, і причому ти якби і прокинувся, і в той же самий момент ще спиш. Жахливо.